Готуємо кутю на перший Святвечір. В багатьох регіонах вона називається голодна, адже ми її готуємо лише з пшениці і маку. Для приготування голодної куті нам буде потрібна пшениця, мак, ну і, звичайно ж, найсмачніша кутя виходить у макітрі. За бажанням можна ще додати горішки, халву і родзинки, але це вже буде у нас багата кутя. Пшеницю заливаємо водою і даємо настоятися. Пшеницю варимо на невеликому вогні. У макітру засипаємо мак і заливаємо гарячою водою, кип'ятком. У макітрі розтираємо мак. Можна, звичайно, це зробити і у блендері, але у макітрі виходить смачніше. Досипаємо цукру. Пшениця вже готова, даємо їй трошки охолонути. Теплу пшеницю змішуємо із маком у макітрі. Добре вимішуємо. Консистенцію можна регулювати трішечки, додавши води. Наша голодна кутя готова. Усім щасливого Різдва!